Обмеження знято. Молдова скасовує заборону на перетин молдоукраїнського кордону придністровським автомобілям. Результат наочний. В минулому році тільки в Бендерах на відновлення соціальних об'єктів витрачено майже 23 мільйони рублів. Очищення Йорданню у Придністров'ї широко відзначили Водохреща. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Молдова офіційно заявила про припинення заборони на перетин молдоукраїнського кордону автомобілям з придністровськими номерами. Нагадаю, ці обмеження влада сусідньої держави ввела 10 січня 2020 року в односторонньому порядку. Придністров'я кілька днів закликало Молдову відмовитися від тиску на придністровських автовласників. Коли реакції не послідувало, Рада безпеки ПМР прийняла рішення ввести дзеркальні заходи щодо Молдови.
Як тільки Придністров'я пообіцяло перестати пускати резидентів Молдови через Первомайськ та інші пункти пропуску в напрямку України, Додон тут же зателефонував Вадиму Красносельському. Молдавський лідер пообіцяв, що Кишинів скасує обмежувальні заходи.
Непропуск транспортных средств.
Непропуск транспортних засобів з придністровськими номерними знаками через територію Молдови на території України. Такі факти були. Це було і 5, і 10 років тому, але ніколи не було питань з нашими водійськими посвідченнями. Зараз ці питання з'явилися. Я тільки коротко скажу, що це категоричне порушення раніше досягнутих домовленостей.
4 дні транспортної блокади Придністров'я змушене вводити дзеркальні дії. Дипломатичні заходи вичерпані, каже міністр закордонних справ. Радбез приймає рішення, яке МЗС озвучує в п'ятницю 17 січня – закрити придністровсько-український кордон для резидентів Молдови 24 січня. Тирасполь, на відміну від Кишинева, попередив сусідів про нього заздалегідь. Додон в цей час у Москві, а в російській столиці не сприймають одностороннього тиску на Придністров'я. Тому телефонна розмова з нашим президентом не змусила довго чекати.
Проблема.
Проблема обмежень з боку Кишинева обговорювалася досить детально. Молдавська сторона висловила готовність переглянути свої позиції і скасувати раніше введене обмеження.
Отже, обмеження для нашого транспорту обіцяють скасувати наступного тижня. Зараз в Міністерстві закордонних справ чекають офіційного підтвердження. До цього моменту Тирасполь все ще готовий відповісти, щоб захистити наших людей.
Это исключительно антигуманный характер этой акции.
Це винятково антигуманний характер цієї акції. Я зазначу, що молдавська сторона вводила ці обмеження без інформування, без попередження. У новорічні свята люди їдуть до своїх родичів на Україну, причому їдуть як на приватному транспорті, з дітьми, з рідними і близькими, також на маршрутних автомобілях, на таксі, на автобусах. Їх теж зупиняють і повертають назад. Це нелюдська антигуманітарна акція.
За транспортним протистоянням уважно стежить в ОБСЄ. Наступного тижня проблему обговорять зі спецпредставником чинного голови організації австрійцем Томасом Майером Хартінгом. Якщо Молдова не виконає обіцянки зняти транспортну блокаду, їй доведеться відповідати на незручні питання не тільки Москви, але й Заходу.
Сьогодні вночі в Росії сталася трагедія. В одному з готелів Пермі прорвало трубу з гарячою водою. Через окріп і отримані опіки загинуло 5 чоловік, в тому числі і дитина. Ще троє знаходяться в лікарнях з опіками різного ступеня тяжкості. Про цю надзвичайну ситуацію говорили на селекторній нараді президента. Вадим Красносельський звернув увагу на те, що магістраль в Пермі прокладали більше півстоліття тому. При такій зношеності мереж ризик поривів дуже великий. Інфраструктура населених пунктів нашої республіки теж зношена, зазначив президент. Тому карта комунальних мереж з позначенням найбільш проблемних ділянок, які потребують негайного втручання, повинна бути в полі зору глав держадміністрації. Кошти на відновлення комунальної сфери виділяються з різних джерел і в рамках різних програм, в тому числі фонду капітальних вкладень. Однак відремонтувати все і відразу неможливо, але рухатися в цьому напрямку необхідно, зазначив Вадим Красносельський.
Великий будмайданчик в міськлікарні. Ремонту тут не було 50 років. Вік бере своє. Покрівля текла, підлога вкрилася вибоїнами, водопровід і каналізація на межі прориву. Надавати термінову допомогу цьому об'єкту почали в 2019-му. Коштом фонду капвкладень замінили покрівлю та всі комунікації, почали ремонт в приймальному відділенні і травмпункті. Тут буде великий хол, стіл довідок і кілька оглядових для пацієнтів різної тяжкості.
Ведется работа как раз по распределению этих зон.
Ведеться робота з розподілу цих зон, де вони будуть встановлені, яким буде колір. Двері в кабінетах, як і в РКЛ, відкриватимуться від дотику руки. Буде велике фоє, зона, де люди зможуть отримати відповіді на їхні запитання.
У басейні «Дельфін» шум великого будівництва вже затих. Доробляють дрібниці. Відкриття вже 24 січня. Об'єкт простоював з 2003 року. Його відновили теж коштом фонду капвкладень. А ще новий пляж і тролейбусна гілка на БАМі. Глобальні об'єкти 2019-го.
Фонд капвложений
Фонд капітальних вкладень в першу чергу буде спрямований на школи і дитсадки Бендер. Ми будемо займатися облаштуванням спортивних і дитячих майданчиків. Парки і сквери будуть реалізовані коштом муніципальних програм. Також коштом фонду будуть відремонтовані об'єкти охорони здоров'я в Бендерах.
Планують добудувати туб-лікарню. Це спадщина євразійської інтеграції, продовжити ремонт в педіатрії, центрі матері та дитини. А ще в ювілейний для республіки рік Бендери стануть затишними. У мікрорайоні Сонячному розіб'ють сквер, а біля кінотеатру імені Горького відкриють фонтан. Поки чашу накрили шатром, працюють, незважаючи на холоди.
Верхняя часть будет отделана гранитом, внутренняя
Верхня частина буде оброблена гранітом, внутрішня чаша мозаїкою, і навколо з'явиться тротуарне покриття. Також буде зроблено підсвічування фонтану. Ми розглядали різні варіанти, але пішли найбільш бюджетним.
У програмі на 2020 рік капремонт 14 об'єктів освіти. В минулому році відремонтували 6. Особлива увага віддаленому районі Північному. Навесні зміниться виїзд в Бендери. Це єдиний проєкт, який не вдалося зробити в 2019-му.
І вже у ці вихідні в Бендерах стало більше ще одним дитячим містечком та спортивним майданчиком. Коштом фонду капвкладень і програми благоустрою міста їх встановили в парку «Перемога» Ленінського мікрорайону. Урочиста церемонія відкриття відбулася, але роботи попереду ще багато.
Сотні квадратних метрів облаштованої території, сучасна тротуарна плитка, зручні лавки, урни, нові світильники, а поруч дитяче містечко.
Мы закончили первую очередь.
Ми закінчили першу чергу реконструкції, почали зі скверу біля ресторану «Космос». Зробили майданчик для заняття спортом і відпочинку дітей. Далі ми це все будемо розвивати. Вже навесні з'явиться додаткове озеленення, огородження, додаткові елементи дитячих майданчиків.
Гойдалки, ігрові майданчики, гірки, лабіринти і повітряні вежі з ілюмінаторами. Вся ця дитяча космічна станція розмістилася поблизу торгового центру і ресторану «Космос». Майданчик для дітей, а поруч місце для заняття спортом їхніх батьків. Тенісні столи, спортивні тренажери і все місцевого виробництва. Виготовлено у Бендерах.
Открытие сквера.
Відкриття скверу – це не тільки велике свято для дітей, але й для дорослих. Він настільки став красивим, затишним. Там такі зручні лавочки, а це немаловажливо для людей похилого віку.
Все здорово, все для детей.
Все здорово, все для дітей, все продумано. Дитячий майданчик різновіковий. Там є і гірки для маленьких дітей, і для дітей старших. Це дуже добре.
Мне очень здесь нравится, потому
Мені тут подобається. Тут є гойдалки і багато ігор. Ми з однокласниками після школи будемо сюди приходити.
И к плечам! В стороны! На пояс! Вверх! А теперь веселый смех! Посмеемся, ребята!
Відкриття парку пройшло під музику і виступ народних колективів. Далі на гостей чекала насичена, цікава програма. Шанувальники логічних ігор змогли позмагатися у шахово-шашкових баталіях. А тим, хто замерз, запропонували зіграти у теніс.
Отдельно хочу остановиться на парковых зонах.
Окремо хочу зупинитися на паркових зонах. Парки – це затишок, а затишок – це внутрішній зміст будь-якого міста, будь-якого району. Я радий, що у нашій республіці будуються парки не тільки у центральній частині, а й на периферії. Дану роботу треба продовжити, аби кожен громадянин, кожен, хто приїхав у Придністров'я, міг відпочити і отримати задоволення від перебування в нашій республіці. Це дуже важливий напрямок.
Напередодні православні всього світу відзначали Хрещення Господня. Це одне з найбільш шанованих свят і у нас в Придністров'ї. Святкові служби пройшли в храмах по всій республіці, у кожному місті. Щоб всі бажаючі могли зануритись у йорданську воду, були встановлені і спеціальні купелі. Всього їх було вісім, одна з яких у старовинному Рашкові.
Водохресну купіль у Рашкові облаштували 4 роки тому. У старовинному парку спеціально для цього побудували басейн на місці витоку води з артезіанської свердловини. Надходить вона з глибини понад 100 метрів самопливом, плюс 14 градусів. Така її постійна температура. Тогоріч над купіллю спорудили навіс.
Зробили нам купель, відтоді я ходжу, хоч я вже в возрасті, ну, хочу скупатися. Я чувствую себе бодро. Спасибо нашому мерові і нашому депутатові, що вони це придумали для всього народу.
Рашківська купіль дуже швидко стала улюбленим місцем не тільки для жителів Кам'янського району. Зануритись у хрещенські свята у відносно теплу воду з'їжджаються цілими групами православні сусідньої Рибниці та інших міст Придністров'я. І не тільки.
Чекаємо цього дня завжди. Це для мене дуже великий праздник. Я його завжди почитаю, завжди відношуся серйозно. Я і моя сім'я. Не пропускаємо це мероприятие, ні, ніколи. Купаємося, все, віддихаємо. Цей день вода завжди прекрасна.
Занурюватися у холодну воду вперше боялися лише новачки. Вдруге і втретє вони ставали такими ж сміливими, як старожили. А поруч з купіллю зручні намети для переодягання, столи з гарячим чаєм. Неподалік від басейну невеличким табором розкинулися місцеві козаки.
Перший рік вирішили всіх приїжджаючих угостити тарілочку гарячої шурпи. Казаки православний народ, водохрещення для них це святий праздник. Самі ми купалися вже ще в 7:00.
Крім Рашкова, організовані водохресні купання пройшли і в селі Хрустова. Спеціально побудована купіль-каплиця діє при місцевому храмі архістратига Михаїла. А в Кам'янці всі бажаючі традиційно занурилися в Йордан Дністра на міському пляжі.
3D-моделювання, робототехніка, технічні види дитячої творчості стають все більш популярними і доступними. В День дитячих винаходів 15 вихованців школи-інтернату «Надія» села Глине теж занурились в інноваційну атмосферу. Вони не тільки ознайомились з унікальними роботами своїх однолітків, а й спробували себе як 3D-художники.
Короткий лікнеп і на папері перші кольорові штрихи. І не простим олівцем або фломастером, а 3D-ручкою. Так в столичній бібліотеці розпочався День дитячих винаходів з майстер-класу з тривимірного моделювання.
Я хотіла б почати цим займатися. Я бачила різних блогерів, які малювали 3D-ручками. Теж хотілося спробувати. Сьогодні мені це вдалося і дуже сподобалось.
Навчитися досліджувати, аналізувати, висувати ідеї і реалізовувати їх. Від першого ескізу до справжніх шедеврів діти доростають швидко. Підтверджують це і роботи переможців республіканського конкурсу дитячої технічної творчості «Техноінтелект». Всі вироби від замка і квітучої троянди до Ейфелевої вежі та герба Рибниці в техніці 3D-друку. Вихованцям школи-інтернату села Глине є до чого прагнути.
Мы хотели бы, чтобы вот
Ми хотіли б, щоб цей уразливий пласт діточок, які позбавлені батьківської уваги, отримали б хоча б якийсь навик на майбутнє. Тоді є надія, що вони зможуть реалізовувати себе в дуже сучасній професії. Наше завдання – сприяти тому, щоб дитячі навички, таланти розвивалися. Згодом будуть навчені і їхні викладачі, вихователі. Їм буде презентовано 3D-принтер, 3D-ручки. Вони зможуть самостійно вже проходити це навчання, удосконалювати навички.
Ще один напрямок роботи з дітьми і підлітками – уроки робототехніки. Скоро їх почнуть викладати в усіх містах і районах республіки. Діти від 8 років, пройшовши тримісячне навчання, зможуть самі створювати розумні іграшки.
Из данного конструктора можно собрать.
З даного конструктора можна створити 9 роботів найрізніших і запрограмувати їх за допомогою такого блоку управління. Це може бути робот-маніпулятор, робот-сортувальник кольорів, собачка, який ходить, танк, який перевертається і їде далі.
Студії 3D-моделювання сьогодні діють у всіх містах і районах, в основному в школах. Заняття для дітей безкоштовні, а вже в лютому комплекти Lego Robotics з'являться в багатьох районних школах. І гуртки робототехніки запрацюють там наповну. Для цього вчителі математики, інформатики та фізики вже проходять навчання з робототехніки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.